На дворі червень, а учні Кольчинської школи вже майже закінчили оновлювальні роботи в кабінеті історії, який вже впевнено готовий до вересня та нового навчального року. Однак є те, чого школярам дуже бракує.
Перш за все, не вистачає матеріальної бази. В школі навчається на сьогоднішній день 420 дітей, двохзмінне навчання, учні 3-4 класів навчаються в другу зміну. Це 84 дитини.
Кольчинська ЗОШ – єдина в Мукачівському районі, де треті та четверті класи досі навчаються в другу зміну. Про культурні заходи та актовий зал учні навіть не мріють. Також в школі нема ні спортивного залу, ні навіть спортмайданчика.
Ну, в класі інколи деякі ігри є, що можна зробити в класі. Спортивні. Ну, звичайно, не дуже зручно так.
У навчальному закладі у діток початкових класів відсутнє гаряче харчування. Школярі змушені приносити їжу з дому. Виключно холодне харчування на кшталт бутербродів – точно не позитивний критерій в дитячому раціоні.
Кольчинська селищна рада при прийнятті бюджету на 2017 рік виділила на харчування діточок перших-четвертих класів всіх наших шкіл на території селищної ради 450 тисяч, але сесія районної ради ці гроші так і не прийняла по причині, де взяти гроші для харчування інших шкіл, інших сільських рад.
Школі потрібна нова школа, а точніше додаткові корпуси для проведення занять. З цим прогрес все ж помітний.
Земля під добудову школи на три корпуса виділена, є державний акт на землю. На сьогоднішній день ведеться коректировка проекту кошторисної документації. Інтересна ситуація, що в Закарпатській області нема установи, яка має ліцензію на коректировку і проектування п'ятої категорії складності, і тому це робить інститут з Луцька. Я надіюся, що до кінця цього місяця експертиза проекту кошторисної документації буде у нас.
Якщо зараз школа розрахована на 300 діточок, а вчиться 420, то добудова дозволить прийняти ще 510 учнів. Приблизна вартість робіт складатиме від 90 до 100 мільйонів. А поки літні канікули та надія, що наступний навчальний рік пройде для учнів вже в покращених умовах.